Сьогодні міський голова на зустрічі з стипендіатами міської ради розповів, що в грудні буде відкриватися якийсь центр, де не буде ні порогів, нічого. Що це буде за центр?
Ну, е, тоді я такий невеличкий зроблю анонс, там уже основні е, озвучить міський голова, коли ми будемо відкривати.
Угу.
Але це буде те приміщення, про яке ми говорили. Ем, Це е, центр ем, надання соціальних послуг, як сьогодні сказали наші міжнародні партнери, соціальний ЦНАП, який буде розташований на Мазепи сімнадцять. Оце приміщення.
Ну, там, де роджо, ро, женська консультація.
Так, так, от там воно, оцей простір буде відкриватись, там все у нас буде зроблено, ну, воно вже зроблено, там зараз залишаються такі технічні деякі моменти, вже завершено ремонтні роботи, е, з усіма вимогами там доступності, е, інклюзії, да, там от е, це буде...
Ну, це ми зрозуміли, да. Тобто оце його тільки будуть відкривати, я думав, він вже ні. О, да, доступно. А хто буде при... вести прийоми для кого?
Е, Це буде приміщення, одне з приміщень нашого комунальної установи «Турбота». От, і там будуть вести прийоми, там буде і центр життєстійкості для дорослих, тому що той, який на Університетській двадцять три, це все одна буде структура, вона, ну, і є одна структура, але там більше для молодіжного сегменту нашого населення, а тут більше для дорослого, для ветеранів, для членів родин, учасників бойових дій, там, родин загиблих, родин тих, хто знаходиться в полоні, внутрішньо переміщених осіб, сімей в складних життєвих обставинах.
Угу.
Там буде центр первинного соціально-психологічного консультування осіб, які постраждали внаслідок домашнього насильства. Тобто, от, які ви можете уявити соціальні послуги, крім тих, які надаються сьогоднішніми терцентрами, вони будуть всі там,
І відкриття ще раз в грудні, це аж до грудня.
в грудні, так.